Пішла земля з-під ніг. Одразу кілька родин у селі чудей, що на стороженеччині раптово втратили землю, яка годувала їх десятки років. Селяни впевнені їхні ділянки привласнив колишній сільський голова. Люди марно шукали правдив у судах. Відтак по допомогу прийшли до народного контролю. Пані Олена все життя працювала ось на цьому городі. Жінка розповідає, колись тут було суцільне каміння. Город вичистили, обробили, довели до ладу. Аж раптом на цій землі знайшовся новий господар, каже селянка. Десять соток, ні больше, десять. То тебе забирає За двадцять років ми зробили так як. Огород чистый, имела картошку, имела кукурузу, что никогда не имела, не видели, что так хороший, и значит для него ну, сколько можно, скажите мне, сколько можно терпеть. Люди держали эту землю, пока не пришел Ремье Павлович и аннулировал то решение обманным путем и забрал все вместе с вот что 38 сотых и плюс еще додаток тот, который был на балансе в сельсовете. Тотрені закони, що на дане віре являється гермону своєму суґерман Валентину Веремівичу. Я 20 років уже на цю землю живу. Я з цим землею тримаюсь, бо я з'яю семена, вращуваю і продаю на базарі і з цим живу. І не можу без цього. Це рішення сесії чудейської сільської ради, датоване 2009 роком. Документ нібито засвідчує, земля якою користувалися селяни, переходить у власність тодішнього сільського голови та його синів. Народний контроль відшукав чудейських депутатів і з'ясував, цей документ фальшивка. За перехід землі обранці не голосували. Звідки це воно не пройшло? Ну, коли він отримав землю, ми подивилися, що то не пройшло через сесію. Через сесію, не пройшло. Був... А, я, а? Так сталося, що він отримув... ну, я не знаю. Як я тоді сказав, що ні, значить, ні. Все Показав він депутатам рішення сесії и старался переубедить, что вот ви проголосували за такое рішення вділення мені там 80 центів соток землі. Мало хто із депутатів, а може не один, точно не знаю. Не пізнавали такої рішення місцевого землевпорядника. який сфальшував документ, таки притягнули до кримінальної відповідальності, та землю селянам так і не повернули. Новий власник ділянок уже колишній сільський голова з журналістами зустрітися відмовився. Ці люди абсолютно ніякого права не мають. там. є люди, які Ані нету у них нічого не злані, нічого не можуть такі, тому що суд уже... все Аби відновити справедливість, журналісти народного контролю їдуть до обласної прокуратури. Правоохоронці обіцяють переглянути справу про незаконний перехід землі у приватні руки. З даного приводу мною буде дане відповідне доручення щодо встановлення власної долі цієї земельної. Про результати прокурорської перевірки посадовець пообіцяв повідомити за місяць. Журналісти народного контролю триматимуть руку на пульсі і спільно з громадою добиватимуться правди. Іван Гончарюк, Василь Пантя, народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот Пишіть народ, контролює